Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, в останні дні проходять грози. І не просто грози, зливи, а ще й град. Та такий град, як голубине яйце. І, на жаль, дуже багато випадків, коли цей град, він знищує посіви і кукурудзи, і сої, і соняшнику. І до нас звертаються аграрії, і не тільки до нас, а взагалі діляться інформацією, що град знищив поле. І хочеться дати вам поради, щоб ви не опускали руки, а ще встигли пересіяти вашу культуру і отримати урожай. І не просто врожай, а ще й прибуток. Тому, друзі, які поради? Ну, відповідно, якщо град вибив кукурудзу і вже точка росту знищена, то вона дасть якийсь там пасинок, але врожаю вже не буде. Що соняшник дводольна культура, що соя дводольна культура. Якщо точка росту знищена, то вже також врожаю відповідно не буде. Таке поле треба пересівати. Що робити? Чим пересіяти, щоб все-таки отримати отой очікуваний урожай і прибуток на цьому полі? Перш за все, необхідно оцінити ущерб. Якщо у вас поле застраховано, необхідно це також робити, то відповідно ви маєте викликати фахівців і скласти акт, і отримати, можливо, за це кошти, за цей страховий випадок. Але в більшості випадків сьогодні мало хто страхує. Далі, друзі, необхідно зробити оцінку, а які ви вносили препарати, тобто гербіциди насамперед на даному полі. Якщо це у вас була, наприклад, система Clearfield, і ви внесли Євролайтінг, який може мати післядію, то відповідно пересівати дане поле необхідно тими культурами, на які не вплине післядія даного гербіциду. Ну, це той же самий соняшник Євролайтінг по системі, який може потім дати, але тільки підібрати необхідно скоростиглі більш гібриди, щоб вони встигли визріти. Якщо, друзі, ви сієте, тобто немає проблем із післядією гербіцидів, ми рекомендуємо пересівати двома культурами. Це, наприклад, соя скоростигла або ультрарання. Сьогодні є високопродуктивні сорти скоростиглої або ультраранньої сої, яка ще може дати вам хороший врожай, і ви, зробивши десикацію, і можете ще зібрати свої там 3-4 тони.
Соняшник, він фотоперіодично нейтральний, тобто він слабо реагує на довжину дня. А вже, ви знаєте, після 22 чи після 26, точніше, червня день буде скорочуватися. Що соя – це культура короткого дня, що соняшник, він фотоперіодично нейтральний, тобто мало реагує на довжину дня. Ви можете спокійно пересівати цими культурами ваше поле. Ну, відповідно, зробивши ретельну аналітику по внесенню тих чи інших препаратів на полі, щоб не було післядії. І ви можете далі отримати нормальний урожай. Друзі, оце такі поради вам, якщо ви, ну, тобто у вас був такий випадок, пройшов град і вибило посіви градом, і ви не опускайте руки через те, що внесені добрива, витрачені кошти на паливо, на заробітну плату, на інші ресурси. Тому необхідно все зробити, щоб отримати врожай. Коментуйте, запитуйте, ми будемо старатися дати своєчасно відповіді на ваші питання. Напишіть в коментарях, чи були у вас такі випадки і як ви поступили для того, щоб дійсно отримати хороший і нормальний урожай. З вами сьогодні команда Art FieldS. Я Олексій Сергієнко. Ваші подобайки, друзі, дадуть можливість на каналі інформацію підняти догори і зробити її доступною до широкого кола аграріїв. І ще, друзі, ставайте спонсорами нашого каналу, і ви будете першими отримувати хорошу професійну інформацію, будете мати доступ до хороших аналітичних матеріалів, вебінарів і мати хороші, високі, стабільні прибутки. Тому ставайте спонсорами, чекаємо на вас. До нової зустрічі на каналі. Слава Україні!